Всім доброго дня! Я рада вас вітати. Сьогодні я буду тестувати на есенції Баха. Есенції Баха, вони допомагають нам зрозуміти, яка емоція заважає вам на шляху до вашого запиту. У нас запит впевненості в собі. І зараз ми протестуємо на емоціях, яка ця емоція і що можна зробити, щоб позбутися цієї емоції. Едвард Бах винайшов 4 шляхи, як ми можемо працювати. Це прочитати. Опис є в моїй авторській книзі, де ми будемо читати. Це афірмації. Знову-таки, ми читаємо кожен день. Її можна пропити, вони продаються, їх можна купити. Це як БАДи, вони є також в мене. І простучати, якщо проблема для вас новенька. Тобто різні методи, як ми можемо підійти до цієї емоції. Тому буде цікаво, будемо приступати. У нас такий набор для тестування. Тут в нас 39 есенцій, 39 емоцій, 39 есенцій. І ми зараз будемо тестувати через м'язовий тест, тому що вони не пахнуть, але вони мають енергетичний заряд, і кожна емоція, кожна есенція несе цю емоцію. Тут всі тільки негативні емоції, але це те, що нам заважає на шляху до своєї реалізації, мрії, звільнення душі та тому подібне. Тому будемо приступати до тестування. Почнемо з тестування м'язу. Трішки я прошу вас вперед сюди. Угу. Добре. Підіймаємо ручку, і я буду вам давити, а ви мені супротив. 1, 2, 3. Супротив. Добре. Тобто м'яз в гіпотонусі до нормотонусу якраз те, що ми можемо тестувати. Далі. Проблема самовпевненості. Чи психосоматична це проблематика? Питаємо в тіла, тримаємо ручку. О, м'яз одразу став сильнішим. Значить, проблема психосоматична. Трішки сюди, добре. І будемо зараз тестувати цю ручку. Я тільки прошу часики зняти. Всі електронні приводи знімаємо. Ручку цю наверх я буду тестувати, а цією ви до цілого ряду торкаєтесь його. Починаємо з цього. Тримаємо. О, доволі сильно. А на наступний ряд? Теж більш-менш, ну. Тут як відклик іде дуже сильний. Ми його запам'ятали. Давайте ще тестуємо. Ні, не воно. Наступний. Ні. А ну знову до цього. Да, тут як така сила вверх тяне. По декілька тестуємо.
Угу.
Тримаємо. Ні, наступні.
О, якась з них по одній. Я за силою м'язу відчуваю це. Ні, рядом. О, це вона. Це та есенція, яка дає максимальну силу в м'язі. Це класичний кінезіологічний м'язовий тест, котрому я навчаю, є описаний в моїх книгах. Тримаємо в руці ці.
Угу.
І так, що нам з нею робити? Простучати? Так. Афірмації? Так. Проговорити? Так. Пропити? Ні. Пити не треба. Починаємо цю емоцію, почнемо з афірмації. Це в нас сьома есенція. Невміння вчитися на минулих помилках. І так, спочатку ми дивимося на афірмації, по котрим ми тестуємо. Вони всі є викладені в книжці, коли воно в навчанні також є. Мудрість. І так, дві афірмації. Тримаємо ручку. Афірмація номер 1, 2. Перша, 100%. Скільки днів? 5, 10, 15, 20, 25, 30, більше, більше, 35, 40, 45, 50, 50, 50 днів. Скільки разів в день? 1, 2, 2 рази в день. По скільки раз? 1, 2, 3, 5, 5. До речі, мені хотілося сказати 5, не знаю чому. 2 рази в день по 5-50 днів. Ваша афірмація: я визнаю та можу відпустити старі шаблони. Цю афірмацію вам треба читати.
Угу.
Далі в нас випало простучати, тому до себе, до шкіри її присання, да, прям до шкіри.
Угу.
І іншу ручку зверху.
Угу.
І простукуємо, відпускаємо цю емоцію по суглобах. Добре, давайте її сюди. І зараз ми її зачитаємо, цю емоцію. Сьома. Тому що в нас було і також прочитати. Сьома, читаємо.
Так, невміння вчитися на минулих помилках. Для тих людей, хто не здатний вчитися на минулих помилках, тому повторює їх знову і знову. Позитивна дія засобу з нирок кінського каштану полягає в тому, що спричинити формування досвіду, отже тоді помилки минулого будуть позитивно впливати на поведінку людини в майбутньому.
Так. Це ось та емоція, котра вам заважає. Ту емоцію, на котру варто звернути увагу. А як вам зараз? Близька ця емоція?
Ну, є таке, трошки є.
Є. Добре. Вас я запрошую на тестування після ігор Ліва, Карма, на особистих прийомах, реабілітаційних, остеопатичних прийомах, також в книзі «Психосоматика», а коли ще також викладений цей метод роботи з есенціями Баха. Я навчаю цьому методу, ви купуєте базовий набір і навчання абсолютно безкоштовне. Це одразу допомога, ви визначаєте, яка це емоція, І у вас є шляхи, як з нею працювати. Ваш шлях такий. Якщо є пропити, ми її ще п'ємо. Ми її прочитали, ми її простучали, і вам зараз читати цю установку, цю афірмацію. І ця емоція приглушиться або повністю покине вас. Тому читайте її і хай вам щастить. А вам гарного дня!